Дякую. Де Ес Ен Ес підготовлено до випадків такого масштабу, до таких випадків. І можу сказати, що воно буде робити для загалу, щоб знали. Значить, проводиться, першочергово ми проводимо розвідку радіаційну, потім визначаємо зони, можливо, радіаційного забруднення. Адже, як я говорив раніше, можливо, пам'ятаєте, можливо, ні, що радіація лягає плямами, вона не стелиться як полотно, вона лягає плямами. Отже, наступне, ми проводимо радіаційне спостереження, метеорологічні спостереження, здійснюємо дезактиваційні роботи місцевості, будівель, техніки, здійснюємо санітарну обробку нашого особового складу, так і потерпілих, яких будемо виводити із зони, можливо, радіаційного забруднення. Що стосується розвідки. Розвідку ми будемо здійснювати за допомогою групи радіаційно-хімічного захисту, спеціальної аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення в кількості десяти чоловік. Спостереження за станом радіаційної обстановки здійснюється силами дев'ятнадцяти постів радіаційно-хімічного спостереження. Дане спостереження відбув-, проводиться що чотири години із записом у відповідні журнали і доповідями, якщо йде зміна е, фону. Е, також нам допомагають ще в спостереженні проводити десять, е, десять закладів моніторингу довкілля. Метеоспостереження проводить обласний метеорологічний центр і також його підпорядковані підрозділи в районах. Силами двадцяти п'яти підпорядкованих наших підрозділів можемо здійснювати <clears throat> заходи з проведення дезактиваційних робіт. Це те, що я вже говорив. І додатково ще хотілося б мені проінформувати, що на сьогодення готово до використання за призначенням одна тисяча чотириста чотири укриття для людей, що складає вісімдесят п'ять відсотків. Непридатних зараз двісті сорок п'ять, що складає п'ятнадцять відсотків, але проводиться робота щодо покращення їх стану. Дякую за увагу.
Ну, перш за все, я хочу заспокоїти жителів Тернопільської області на рахунок радіаційної та хімічної небезпеки. При нашій структурі державному, державній установі Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України створені групи швидкого реагування, а саме таких напрямків: радіаційного, хімічного, епідеміологічного та групи дезінфекції вогнищ. Саме групи радіаційного контролю оснащені всім необхідним обладнанням, і ми здійснюємо моніторинг радіації тричі на добу у восьми населених пунктах, маючи високоякісне обладнання, яке є протестоване і сертифіковане. Ці дослідження, які ми проводимо щоденно тричі на день, ми передаємо як в службу Де Ес Ен Ес, так і в обласну військову адміністрацію, так і в місцеві районні адміністрації. І, а також щоденно тричі на день інформуємо на своєму сайті офіційному у Фейсбуці, а також в інтернет-мережі про стан радіаційної безпеки нашої області. Хочу сказати жителям нашої області про те, що фон в нашій області гамма-випромінювання є в межах від нуль цілих восьми до нуль цілих шістнадцять мікрозівертів, нуль цілих нуль сім до нуль цілих шістнадцять мікрозівертів. Він вписується в норму, тому поки що хвилюватися населення немає чого. Я знаю, що до нас поступають багато телефонних дзвінків, запитатися, чи потрібно вживати йодид калію з профілактичною метою. Хочу сказати, про те ми про це говоримо багато на наших сайтах, повідомляємо, розповсюджуємо листівки, але все-таки населення хвилюється, і тому треба говорити про те, що профілактика йодидом калію не потрібна. Також за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я і Всесвітньої організації охорони здоров'я йодид калію вживати не потрібно людям після сорока років. Чому не потрібно? Того, що колега з Де Ес Ен Ес, служби Де Ес Ен Ес скаже, що йодид, радіоактивний ізотоп йод сто тридцять один виробляється в атомних реакторах тільки тоді, коли атомний реактор працює на потужності. На найдовший період піврозпаду саме виду йоду сто тридцять один це є вісім діб. А реактори Запорізької атомної електростанції зупинені вже у вересні місяці. Тобто періоди піврозпаду вже збільшуються зараз, ну, тридцять-сорок разів, мабуть. Тому саме, саме цього ізотопа, якщо би сталася аварія, його не буде, тому наперед вживати йодиду калію не потрібно. І, відповідно, коли, не дай Бог, буде така проблема, його також вживати не потрібно. Ще хочу сказати, що самостійно вживати йодид калію також не можна, тому що це створює небезпеку саме для щитовидної залози. Щитовидна залоза має властивість накопичувати ізотопи йоду, і якщо ми будемо штучно накопичувати ці йодид калію, тому природня функція щитовидної залози втратиться. Також хочу сказати про те, що наша структура також працює зараз з профілактичною метою, маючи прилад радонометр. Ми проводимо обстеження укриттів, які є в нас на території області, саме за Вимірюванням випромінювання природного радіоактивного газу радону і його похідного співрозпаду торону. Таких укриттів ми обстежили в, за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки п'ятсот сорок дев'ять, провели дві тисячі сто замірів. Із тих п'ятсот сорока дев'яти об'єктів двісті два не відповідало нормі, що складало тридцять шість цілих сім десятих відсотка. Але при виявленні таких перевищень керівникам органів місцевого самоврядування надається інформація із пропозиціями для проведення тих чи інших профілактичних заходів, які не потребують великих матеріальних внесків. А саме це, що таке радон. Радон – це природній газ, який радіоактивний, і він утворюється в надрах землі і виходить з надрів землі через ущелини, через тріщини в природній корі, земній корі. Які заходи профілактики? Це просто провітрювання підвальних чи приміщень, які назначені для укриття. Це за рекомендаціями як нашими, так і служби надзвичайних ситуацій. Це облаштування вентиляції, провітрювання і просто прибирання приміщення. І замощення тріщин між підвальним приміщенням і першим поверхом, які також мають тріщини, і він може підніматися на перший поверх. При проведенні цих заходів небезпека усувається, і ми проводимо тоді повторні заміри і надаємо можливість працювати цьому укриттю, яке вже буде безпечним для перебування чи дітей, чи дорослого населення.
Дозвольте, я добавлю, це йдеться мова про герметизацію приміщення спеціальними розчинами, які дають пропускання цього газу через підлогу захисної споруди або через стіни, які йдуть, які піднімаються просто з землі, скажімо так.
Так, також, мабуть, також, мабуть, населення області турбує, як себе треба поводити, якщо буде звучати сигнал тривоги, радіаційна небезпека. Говоримо про те, що де, незалежно до того, де вас застала ця, цей сигнал тривоги, ми починаємо в першу чергу захищати органи дихання всіма підручними засобами. Це шарфи, це носові хустки, це рукав одягу. Бажано, щоб вони були зволожені, і тоді ці предмети більше захищають органи дихання. Необхідно зразу ж зайти до закритого приміщення, бажано, звичайно, своє помешкання, закрити двері, закрити вікна, загерметизувати вікна, плівкою загерметизувати вентиляційні канали, одяг і помістити його у пластиковий пакет чи у пластиковий ящик, прийняти душ, набрати запаси води.
Тару, щоб вона не була відкрита, продукти харчування поставити в холодильник і до особливого розпорядження начальника військової адміністрації за рекомендацією служби надзвичайних ситуацій перебувати вдома до того моменту, доки пройде найменший період піврозпаду радіоактивної речовини.
Дозвольте, я добавлю, є такі, таких три основних речі, три посили. Це ховайтесь глибше, перебувайте довше і слухайте уважно сигнали.
Якщо є запитання, то будь ласка.
Можна? Е, Ви сказали, що перевіряєте, так, в восьми населених пунктах, які це населені пункти і е, чому обрали саме їх? Це перше, і друге, який рівень вважається небезпечним вже для людей? Ви кажете, вимірюєте щодня, який, яка є там норма, а який рівень вже є небезпечним, щоб люди знали?
Ми вимірюємо в тих населених пунктах, які є запит, клопотання органу місцевого самоврядування, звернення до нашої служби для того, щоб провести такі дослідження. Ми їх проводимо на запит голови місцевої О Т Г.
Це що стосується захисних споруд.
Захисник
А що, що стосується рівня раді... радіації в повітрі, вони щоденно проводять це норма нуль тридцять мікрозівертів
Ось так.
до, до тридцяти.
до тридцяти нуль тридцять мікрозівертів за годину.
До тридцяти.
Це є норма, затверджена.
Нашою службою визначені населені пункти, де проводяться такі заміри, у відповідності до розпорядження начальника обласної військової адміністрації, яке було в лютому місяці, а це саме такі населені пункти в Кременецькому районі, це місто Кременець, в Тернопільському районі це місто Тернопіль, Козова, місто Козова і місто Теребовля, в Чортківському районі це місто Чортків, Бучач, Борщів, Заліщики.
Мгм. А ще можете нагадати, будь ласка, людям, як мають виглядати ці раді... протирадіаційні укриття, що там має бути і чим вони відрізняються від звичайних?
В більшості в нас є протирадіаційні укриття всі, скажімо так. Але зараз у нас є найпростіші укриття, які зробили з підвальних приміщень, їх люди зазвичай називають бомбосховища.
Мгм.
Ну, це невірне трактування, але протирадіаційні укриття в нас давним-давно вони були ще з радянських часів зроблені, і в більшості шкіл, в більшості шкіл, в більшості підприємств, організацій вони є на балансі. І вони є підготовлені для того, на сьогодення вони вже є підготовлені до того, щоб люди могли там укриватися. В чому проблема в протирадіаційному укритті? Я вам так скажу, що в сорок-сто разів зменшується на організм людини дія радіації, якщо вона перебуває в бетонному приміщенні з бетонним перекриттям.
Це зменшується, відповідно, шкідливість для організму людини. І так, як, як вже сказали, що обов'язково, щоб не наражати себе на додаткову небезпеку, потрібно е, захищати органи дихання. Тому що є, скажімо так, три е, рівня за, за, зараження людини радіаці, радіацією. Це зовнішній, це коли людина перебуває, отримує дозу. Людина може заразитися як за допомогою їжі, це внутрішній, і так само за допомогою дихання, коли вдихає радіоактивний пил. От щоб ми захистили хоча б один, це говориться про маски, другий ми захищаємо від зовнішнього проміння, коли вона перебуває в підвальному приміщенні. Чого підвальне приміщення? Тому що, знову ж таки, менше воно посиль, вони зменшує рівень на, на, на людину небезпеки. Можна перебувати також в цегляному будинку, він теж зменшує. Ну, але все ж таки краще дійсно підвальні приміщення.
Радіоактивний промінь має здатність проникати, має проникність. Тому якщо є захист, а бетонний це є най- най- найбільший рівень захисту, цегляний це є трошки менший, ну, звичайно, тканинний і інший це є зовсім е, змінімізований. Тому треба максимально змінімізувати вплив радіоактивного випромінювання на організм людини в будь-якому випадку.
Якщо людина там буде почувати себе погано, так, то може звертатися на сто три і там вже будуть допомагати, якщо...
Ну, звичайно, звичайно.
А там будуть для них підготували якісь окремі палати, чи як вони там будуть?
Це вже буде зроблено, я думаю, що це вже буде зроблено вже тоді, коли, не дай Бог, буде небезпека.
Мгм.
Не дай Бог, коли людина буде, ну, коли також організм людини також має властивість накопичувати радіоактивне випромінювання, тому якщо буде необхідність, будуть окремі палати для людей, які, не дай Бог, будуть мати променеву хворобу.
В разі ось такої небезпеки, через який час люди зможуть покинути укриття і які їхні мають бути наступні дії?
Ну, служба надзвичайних ситуацій, вона буде працювати, вона повернення, так.
Ми будемо, дивіться, ми будемо працювати вже тоді, коли зменшиться рівень. Це ми говоримо, не дай Бог, про ну, ядерний удар. Це не дай Бог. Коли зменшиться певний рівень, коли зменшиться рівень до нуль цілих п'ятдесят мікрозівертів за хвилину, ми тоді вже почнемо до, або навіть до одної цілої, тоді ми вже не почнемо, почнемо заходити в зону, небезпечну зону і проводити пошук людей, які сховалися в укриттях.
Ну, перш за все, напевно, проведеться дезактивація вашою, вашою службою, так, і тоді вже.
Ну, дезактивація це однозначно буде проводитись паралельно при пошуці людей, будемо проводити дезактиваційні роботи місцевості, будівель.
Давайте повернемось в історію. Пам'ятаєте, в вісімдесят шостому році була аварія на Чорнобильській АЕС, і на території нашої області також була частково забруднена. Це були південні райони нашої області, Чортківський і Заліщицький район, але це також були тільки окремі населені пункти. Тому хвилюватися населенню так не, ну, не потрібно хвилюватися, тому що є для того служби, які можуть ви- ви- визначити зони ураження, рівень ураження і дати рекомендації. Просто дослуховуватися до рекомендацій.
А якщо все ж таки таке станеться, то який рівень приблизно, чи ніхто не знає, буде ураження?
Ніхто не знає, на який рівень ураження, тому що ми не знаємо, який заряд може прилетіти.
Мгм.
Немає запитань? Я дуже тобі подякувати, в разі чого ми завжди всі на зв'язку і будемо інформувати всі системи оповіщення, якби, як завжди, готові до будь-яких ситуацій.
Можна завершити. Ігор. Ігор.
Дякуємо нашим спікерам.
Завершуй.
Дякую вам.
Дякую.